Дуже жорсткий адреналін. Серце стукає неймовірно. Ти виявив, і в тебе секунд сім, щоб вразити. Ти хочеш і туди, і туди, а ти тільки в одному місці можеш бути. Мені, кажу, треба на, на дрон отакий лазерний меч. Щоб він вниз бив, я просто коло молнії пролітав, і вони розсікалися. Ми також наблюдали, ти просто над нами збив, неймовірний респект. Типу зберіг їхнє життя. І для мене це саме головне. Я працюю по повітряних цілях, по розвіддронах, по ударних дронах, захищаю своїх хлопців і суміжників. У мене от стоїть задача закрити небо вокруг себе, щоб пацани могли працювати нормально. Е, да, мені подобається, я розбираюсь в цьому, я кайфую від того, що літаю. Ти знаєш, що ти виконав свою роботу на сто відсотків, ти не струхнув, не нажав раніше, і ціль знищена саме тоді, коли треба. Середньо п'ять хвилин. Це те, що ми його виявили, вилетіли, нашли і вразили. Найкоротше хвилину десь, найдовше в районі тридцяти хвилин. тридцять хвилин – це коли я літав, літав, виявляв, але передо мною вражали її. Я летів на іншу ціль, другу вражали передо мною, я лечу на третю ціль, і третю вже я вражаю. Дуже жорсткий адреналін. Серце стукає неймовірно, але я доволен тим, що я виконав свою роботу, значить, я роблю все правильно. От в моєму підрозділі я впевнений в кожному, ми вже з ними там півроку, ми постійно виконуємо завдання по п'ятнадцять годин в день, з утра до ночі, ну, типу, як тільки сонечко встало, як тільки сонечко сіло, все, робота закончена. Я знаю, що вони зроблять все для того, і я зроблю все для них, якщо щось случиться. Я просто впевнений в своїх хлопців, а вони в мені. Все, цього достатньо. В мене, як би сказати, свій профіль. Я працюю суто по молніям. Молнії – це ударні Б Л П А, які вражають техніку, хати, живу силу, ну, типу, все підряд, що вони бачать. Це самий простий аналоговий дрон, у нього немає якихось наворочених штук. А якщо взяти Орлан, Зала, Суперкам, щось крутіше, у них є детекції, тобі ж там е, йде на секунди. Ти виявив, і в тебе секунд сім, щоб вразити. В липні ми переїхали на нову точку, за половину липня ми вразили п'ятдесят цілей. Ми закрили небо там, де мені сказали, і після того там молнії вже не літали. На даний момент ми там сімдесят-вісімдесят відсотків доведених дронів до уражень. Типу. Ну, майже сто, це дуже гарно. А, є ось різні F P V-перехоплювачі, наприклад, як ось ззаді мене крила, вони більш швидкі, вони більш можуть в повітрі триматись, і тому для них вразить залу буде простіше, ніж для мене. У нас в асортименті є такі від ма-, від самих маленьких до самих великих дронів, яких ми оснащаємо різними штуками-дрюками, <laughs> скидами, я ж кажу, пострілами.
Ідеї куча, треба їх реалізовувати. Я в жартома говорив своєму командиру, мені кажу, треба на, на дрон отакий лазерний меч, щоб він вниз бив, я просто коло молнії пролітав і вони розсікались. Важко насправді це коли от ти бачиш, що летить до тебе декілька цілей, а ти можеш тільки на одну вилетіти. Ти хочеш і туди, і туди, а ти тільки в одному місці можеш бути. Мене трогає те, наприклад, і мені пацани кажуть, ми також наблюдали, ти просто над нами збив, неймовірний респект. І я от це чувство, типу, я їх знаю, я знаю, що я їх, типу, зберіг їхнє життя. І для мене це саме головне.